Всім привіт! Нарешті я замовив довгоочікуваний для мене засіб е, антидощ від TurtleWax. Е, дуже давно його хотів протестувати. Е, якраз зараз по погоді м, треба, я думаю, обов'язково е, скривати скло антидощем, тому що і дощі, і вже були заморозки, е, вставлю фото. От, е, саме з цим засобом повинні не так страшні бути заморозки, оце обледеніння скла на автомобілі. От, і, в принципі, комфортне вождіння при дощу. І не так зношується, і легше, легше працювати двірникам. От, тому е, зараз, ну, отак воно виглядає. От, для нанесення в комплекті нічого не було, тому для нанесення купив, звичайно, мікрофібру, щоб е, е, наносити правильно, потрібна безворсова мікрофібра. Е, по, е, по нанесенню одразу скажу, що потрібно нанести круговими рухами, повністю вскрити. Е, я буду вскривати всі, і бічні, і заднє скло, і лобове. От, і е, перше нанесення, потім чекаємо, поки буде матовий такий, як наліт білий, і наносимо е, другий шар. От, тому що просто е, тим засобом, що я е, користувався від К два, там просто один, один шар, і по, е, по бажанню можна нанесити вторий, другий. Тут, тут треба по технології наносити два шари одразу. От. І потім е, витираємо це все е, рушничком м'яким. От. Тому зараз і починаємо. І так, наносимо трошки засобу на мікрофібру. Так. І починаємо круговими рухами, легко притискаючи, наносити.
І так, я ще раз перечитав, там було написано легкий матовий наліт. От, він вже є. Якщо видно, що скло таке не дуже глянцеве, ні, тут погано видно, отут. От, тому зараз нанесу другий шар і вже протестуємо водою, як воно працює. Я думаю, буде супер. Так, пройшло вже п'ять хвилин, тому беремо рушничок і тими ж самими рухами розполіровуємо це все і подивимось, що буде. Отак навіть на дотик рушником, то скло стало набагато гладшим. Просто рушничок наче скатується вже сам. І так, перевірка з водою, імітацію такого невеличкого дощу. Зараз вітер, але спробуємо. Оп. І каплі скатуються. Красота. Так, і на бічних те ж саме. І на задньому. Просто маленькі такі каплі збиваються в більші і скатуються одразу. Не затримуються. Красота. Так, і на швидкості оці всі краплі це просто буде підійматись вгору. Раз. Чуть-чуть гарної картинки. І от досі я вже не пшикав водою, каплі скатуються. Красота. Результатом я дуже задоволений. От, пішло буквально мілілітрів п'ятнадцять, може двадцять цього засобу, тому тут всього тридцять, триста, тому я думаю, його надовго вистачить.
Принаймні на осінь, на зиму трошки машина вже підготовлена, не буде цих і, на- і замерзань, і дощ буде скатуватись краще. О, тому, кому було цікаво, підписуйтесь, коментуйте, пишіть, яким засобом користуєтесь ви. Е, просто я цей засіб дуже давно хотів. Гарна фірма. От, мені сподобалось більше, ніж К два. От, тому пишіть, буде цікаво почитати.